Всім здорово, братва, і це фінальна частина боржника. В цьому відосі я проведу всього одну угоду, яка дасть мені плюсом просто величезну купу грошей. Тож буду вдячний за лайк під цим відосом, сідайте зручніше і приємного перегляду. Ну що ж, братва, настав той час. Зараз я лечу собственною персоною. Їду, точніше, зараз на заправочку, а потім забирати клієнтика. А клієнтика ми забираємо е, жирненько при деньгах, як то кажуть, і заробимо ми зараз на цьому непогано. Зараз це побачите. Це буде зараз найуспішніша моя угода за весь час, на якій я зароблю прям багато грошей. Таких плюсів <laughs> мало хто робить за всю свою кар'єру перекупа, да? Але в мене, в принципі, вийшло. Купимо зараз швиденько каністри просто. Так от підзаправимося. Все, їдемо забирати клієнта. Скажу так, що на цій угоді я зароблю не п'ятдесят лямів, не десять, не двадцять, не сто, не двісті і навіть не триста лямів, а набагато більше. Тому, тому, тому щас по газулінам даємо на КСочки в хромі отакому. Ну, кстати, хром мені тут не дуже на ній подобається, але це вже півбіди. Так, ми вже майже доїхали. І треба буде зараз ще в Харків поїхати. Здорово.
Говорю, поехать, он все, не, не
Я з вами.
<laughs> Діма, що ти хочеш від Сереги?
ебал меня.
А що він хоче?
Да хуя вот.
Денег хоче дати тобі чи що?
Вот именно, блядь, что пятьдесят лямов.
Він хоче мене забрати.
Ми далеко їдемо, Дім. Так, це Серега. І ми продаємо йому успішно гаражик. Серега, самий крайній, слышиш?
Нахер ты его отпустил, блядь? Он не должен знать, что почем. Гуляй отсюда, блядь, демон.
Так. Так, а він і не узнає. Я тобі карту напишу і все.
А, ну, в принципе, да.
<laughs> Погнали.
Погнали.
Так, які, які те там? два вісім нуль нуль вісім чотири.
Да.
двісті тисяч виставляю, потому що максималку у гаража, братва, наскільки ви знаєте, вона маленька. І пишемо карту.
Опа, домой теперь карточку попрошу.
Кстати, хорошо, що один процент.
Да, кстати, думал, когда ложить, там будет тоже два процента, но тоже повезло, что один процент.
Ну, уже хоть так. Сейчас буде вкуснейший баланс на карте. Так.
Ну, проверяем.
А це попаде в відео чи?
Ебать. Четко. дев'ятсот дев'яносто дев'ять миллионов.
Чётенько зашло, ровно?
Да, ну, там типа сто тисяч не хватає, але чітко, типа нормально.
Заебись, спасибо тебе большое.
Та й тобі спасибо.
Фішер.
Братва, один мільярд на балансі.
Чув?
А! Діма, де, Діма, ну, бля, ну ти дав би насладитися моментом, бля.
Кажу, ми відео побадимо?
Да вот именно, блядь.
Весь кайф, бля, обламаєш.
Кажу, ми відео побадимо чи?
Я тебе заблюрю, бля, спеціально.
Та чо?
Там, там, короче, аренда залишається, типа, можеш перевірити, але вона не спадає, типа. Все про...
А, да не, я просто смотрю это на, на
Саланка, як подиметься, то там буде в тебе десь вісімсот сімдесят тисяч в день.
Ну, за двадцять чотири години.
Разберем, разберем эту хуйня. Инвертора мне не надо менять сейчас?
Ну, я би тільки що поставив сотку.
Ага, супер.
Тобі, тобі дать інвертори?
Да, тебе и так, и так, так надо будет, я тебе найду.
Да, на, я дам. У мене є.
Ну, давай, коль не жалко. Ох, нихуя себе.
Це бонус.
А може, що мені інвертори дати?
Та, в мене чотири штуки осталось. Слышь, ти при деньгах таких, що нам двоїм ще збирати прийдеться.
Да, в Сережі більше.
Вот именно.
<laughs> Ти свій автопарк покажи, Васиш. Пацаки, один мільярд на балансі. Сейчас поїдемо, подожди. Пу-пу-пу. Вот это вкусно. Це жорстко, реально. Один мільярд. Жесть. Сідай наперед, Серега. У нас пасажир. Постав мітку, куди їхати. Чорний.
Ну, зараз.
А чо чорний? Зараз піду спати з цією приємною думкою, а вже в наступному моменті ви побачите, як я все підрахую і скажу, наскільки я пішов плюс. А поки це не трапилось, можете, в принципі, в коментарях написати, як ви думаєте, скільки плюс-мінус я пішов плюс з цього гаражика. Так, ну що ж, получається так. Я бабки всі сняв, тепер у мене на руках один мільярд двадцять мільйонів. Це, напевно, рекордна сума, яка в мене була на руках, але вона буде в мене недовго, я буду їх витрачати, як не крути. Ну і плюс борг чотириста лямів, вважайте. Тож, давайте перейдемо, наскільки я пішов в окуп з гаражика. З гаражика я пішов в офігенний окуп. Я яскраво своїм прикладом показав, як це робиться, і ви, в принципі, також можете робити на різних серваках, на цьому піднімати чималі гроші. Був е, аукціон гаражів, гараж я придбав один за двісті п'ятдесят мільйонів, стоковий. Потім собівартість обійшлась гаража прокачки цього всього разом у мене склало п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Тобто триста лямів пішло на прокачку і двісті п'ятдесят лямів зайняв нас аукціон. І ми чистими маємо з цього гаража чотириста п'ятдесят мультів. І ви просто вдумайтесь, братва, який це великий окуп. Я в такі окупи ще не йшов ні разу, але враховуючи те, що я вкладав карбованці, то гараж проданий за один мільярд, в принципі, ще не так багато, можна було трішки й дорожче продати, за один і один, наприклад. Але я вже вирішив продати за лярд, тому що то мій знайомий, в принципі. Я і так іду не в поганий плюс, для мене це приємлемо, тож отак от, чотириста п'ятдесят мільйонів ми зробили чистими і витратили на прокачку гаража карбованці. Як ви вважаєте, це нормальний окуп чи не нормальний? Я думаю, що це нормальний. Якщо взяти ситуацію по іншим сервакам, там вообще біда. Там взагалі ціни космічні, там стокові гаражі уходять по сімсот, по вісімсот мільйонів. Тож я уявляю, скільки коштує вкачаний гараж. Це, напевно, ціни якісь від півтора-двох мільярдів. Якось так. Зараз я знаходжусь на своїй компанії. Така ситуація у нас зараз вісім гаражних місць, сім одиниць. Я хочу зараз е- купити, витратити грошей на це все діло, на компанію, да?
Потому що мені не жалко, як то кажуть. Хочеться зробити потужну компанію. Як ви бачите, вже є чотири американських фури. Зараз ми беремо ще, видаляємо ці дві сканії, сливаємо в госку їх отак от, чикс. І, і будемо зараз купувати Америки і тюнити їх. І крутити дуже багато деталей. Реально дуже багато хочу покрутити. На лямів сто точно покрутимо. Блін, так не хочеться, щоб цей баланс уходив мій, такий вкусніший, звісно, але що зробиш? Так, сорок п'ять, сто двадцять, сто три. Так, нам зараз треба на компанію закинути сто тридцять мільйонів. Беремо так от сто тридцять мільйонів раз, закидаємо, залишається вісімсот дев'яносто. Все, тепер у нас є гроші на три американські фури, і зараз будемо купувати по черзі і тюнити їх швиденько. Так от, ляпс, ляпс. Скуф Компані прогресірує, а значить нові фури з'являються, і будемо зараз на цьому. І будемо робити комфортні умови для інших працівників. Так, погнали крутить кейсики, братва. Ёлки-палки, що столько денег уйде, по чотириста шістдесят тисяч будем, начнем, по чотири шість мільйона. Ну, нормально, сейчас тупо распаковку сделаем. Таку серйозну, хочу відкрити реально дуже багато, погнали. Опа, шинки на базу, але нам треба турбонадуви, двигуни і тому подібне. Поки ми бачимо, що, як завжди, не везе, упали тільки шини, в принципі, це жахливо. Крутимо далі. Підвісочка. О, топовий чіп випав на базу. Так, вирішив трошки покрутити зараз дорожчі кейси по сімсот тисяч і падає трансмісія. Це дуже хорошо. Хочу подивитися, як з них зараз буде сипати. Так, для разнообразия. Такі експерименти проводимо. Оп. І ще одна трансмісія. Це теж непогано. Слухайте, ну сипе, сипе, але не. Ну ще не одного двигуна не впало. Слухайте, я вже потратив сорок мільйонів майже. Чи скільки, чи тридцять. І мені не випало ще ні одного двигуна. Це дуже печально. Мені таке не подобається. Давайте так іще десяточку. Оп, одинадцять получилось. Чікс. Так от, все. Закриваємо, братва. Боже, в мене стільки цих деталей. Я представляю, який в мене там буде перевес зараз. Це жесть. Так, давайте відразу сразу цю трансмісію кидаємо. Ляпс. У нас якісь завдання виконали щоденне. Потім спускаємось в самий низ, цепляємо. О, такий турбонадув потужний. Переходимо в ікси. В іксах нам треба залутати тут, получається, ми можемо поставити такий чіп, прискорення п'ять дає. І в нас ще є F-очний, да? А F-очний у нас скільки дає? сім вісім. Ну, да, давайте одну фуру зробимо прям таку максимально жирну. Я хочу навіть подивитися, як вона буде їхати. І двігло нам треба поставити ось таке чудове іксове ляпс. Одне двігло випало, я в шоці. І тепер гальма. Гальма у нас є тут п'ять.
До речі, зараз для експерименту поставлю підвіску п'яту ерочну, подивлюся, як вона буде працювати. Якщо жахливо, то потім неї просто зніму. Є контакт. Так, тепер шукаємо наші гальма. Ось наші гальма. Чікс. І можна шинки ще поставити. А шини де? А шини є? Да, шини в нас також є. Просто фул! Фул, сама жирна фура, яка тільки може бути, це ось так от. Ну, типу, от реально, ліпше вже не придумати. Ну, хіба що з двигуном можна ще по- поекспериментувати, поставити ерочний також, але іксовий теж пойдет. Просто, просто імба. Так, давайте, е, колір кузова. Тут ми робимо червоний. Не знаю чому. Я хочу червоні кольори фур. У нас в клані червоні. Тоніровочку сразу так от делаем. На соточку, так от бемс, бемс і бемс. І, до речі, я не перевіряв, не перевіряв, чи є тут зовнішній тюнінг. А тут є зовнішній тюнінг, братва, то я зараз ще буду на всі фури ставити зовнішній тюнінг. Вот это, кстати, непогано. Ага, він теж... Слухайте, а він дешевий. Що це таке? Задній бампер, а ну. А, о, непогано виглядає. Бічна спідниця отака, така. Карбонова, Вась, на базу. Кований карбон, братва, я в шоці. Так, отакий спойлер теж можна поставити. І дах у нас тоже кований карбон можна зробити. Імба. Сохраняємо. В майбутньому треба буде придумати, як ці всі тачки вінілами одягнути красиво, щоб було реально чітко. І тоді вже буде цікаво. У нас отакі рамочки будуть стояти солідні, да, з Куф Company. Ось такими рамочками. Оп, не буду оголошувати це вслух, то що YouTube забанить. Так, давайте перевіримо на, на іну швидкість, ну вона просто турбірована максимально, ця фура. Ю-моє. Ну вона пре добре. Реально, я, я вам те, що я бачу зараз, вона просто жене, будь здоров. двісті, двісті двадцять кілометрів. Слухайте, а чому двісті двадцять? Я розганявся на той фурі, е, яку ділав, вона їхала двісті тридцять. Але тут розгон набагато швидше, я вам так скажу. Тепер це все діло виглядає ось так. У нас є сім фур. Всі вони фетешні, на хороших детальках. Ну, деякі трошки на гірших, а деякі прям імбові супер. В принципі, ви самі все бачили у відосі. Одна прям фура супер потужно заряджена. Що ж, рубрику можна закінчувати, тому що я заробив вже чотириста п'ятдесят мільйонів тільки з одної угоди, і ці гроші я поверну назад їх власнику. Всім дякую за увагу, хто додивився відос до кінця. З вами був Фішер. Всім па-па!